Привіт, малята! Пропоную пограти сьогодні в цікаву гру. Ну, якщо ви готові, то починаємо. Уважно розгляньте всі предмети на картинці та скажіть, як можна їх назвати одним словом. Напевне, ви вже здогадалися, це квіти. Дивимось далі, малята. Як їх можна назвати одним словом? Так, вірно, це овочі. Уважно погляньте, хто вони і де вони живуть. І скажіть одним словом. Так, вірно, це дикі тварини. Продовжуємо, у вас все виходить. Це риби. Дивимося далі. Будьте уважні, як можна назвати одним словом? Так, вірно, це свійські тварини. Давайте разом подумаємо, малята, та спробуємо об'єднати їх одним словом. Це фрукти. У вас все добре виходить. Продовжуємо. Це комахи. Транспорт. Це іграшки. Напевне, ви вже здогадалися, це одяг. І останнє – це посуд. Молодці, малята, гарна робота.